Вітаю вас, дорогі брати та сестри. Сьогодні я хотів би з вами поговорити на тему надія. Як написано в книгі Юди, перша глава, вісімнадцятий дев'ятнадцятий вірш, там написано: як вам говорили, за останнього часу будуть глузії, що ходитимуть за своїми пожадливостями та безбожністю. Це ті, хто відлучається від єдності, тілесні, що духа не мають. Знаєте, зараз, коли ми включаємо новини, там постійно йдеться про людські пожадливості, що змушують людей страждати. І ось, здавалося б, вся війна вже добігає кінця. Але тут президент Америки видає таку інформацію, що знов впадаєш у стан невизначеності. Тобто ми чекали цього е, кінця, але цей кінець не визначений, незрозумілий. Так, дивіться, у другому Петра написано три, третя глава, третій, четвертий вірш. Насамперед знайте оце, що в останні дні прийдуть із насмішками глузії, що ходитимуть за, ваш, за своїми пожадливостями, та й скажуть, де обітниця його приходу? Бо від того часу, як наси... позасинали наші батьки, усе залишається так від початку творіння. Хочу звернути вашу увагу на те, що говорить, говориться в цьому вірші, де обітниця його приходу. А дійсно, давайте подивимося, а де обітниця його приходу? Чому цьому приходу ніяк не настане час? Чому ми ніяк не дочекаємося цього наступу? Але справа в тому, що ми не бачимо задум Творця і не бачимо, як він цей задум реалізує. Ми бачимо лише страждання і біль. Ми бачимо тільки те, що навкруги нас. Ми не бачимо так, як це бачить Творець. От дивіться, що написано в другому Тимофея, третя глава, перший, п'ятий вірш. Знай же ти це, останніми днями настануть тяжкі часи. Будуть бо люди тоді самолюбні, грошолюбні, зарозумілі, горді, богозневажники, батьками неслухняні, батькам неслухняні, невдячні, непобожні, нелюбовні, запеклі, осудливі, нестримливі, жорсткі, ненависники добра, зрадники, нахабні, бундючні, що більше люблять розкіш, аніж люблять Бога. Вони мають вигляд благочестя, але сили його відреклися. Відвертайся від таких. Хочу звернути вашу увагу на слова. Вони мають вид благочестя, але сили його відреклися. Дійсно, вони мають тільки вид благочестя. Тому, тобто в цьому уривку йдеться лише про зовнішнє поклоніння, а не слідування за словами Батька Отця Небес.
Так чому ж люди так поводяться? Тому що вони нетерплячі, їм хочеться всього і відразу. В Діях, двадцята глава, двадцять дев'ятий тридцятий вірш написано: «Бо я знаю, що як я війду, то війдуть між вас вовки люті, що отарих щадити не будуть. Із вас самих навіть мужі постануть, що будуть казати перекручене, аби тільки учнів тягнути за собою». Хочу звернути на увагу, на увагу, що будуть казати перекручене. Так, справді, вовки з'явилися, і з'явилися вже давно. Вони одягаються в овечі шкури, говорять приємно віруючим, але це приємно зрештою повертається до них спиною. І вони починають страждати, після чого вовки їх з'їдають. Ми живемо у страшний час, але коли воно не було страшним, може, за часів нашого дитинства, коли ми не розуміли весь той біль, що несе людині цей світ. Так, дивіться, що каже псалмопевець. Псалмі сімдесят два, тринадцять, чотирнадцять. Направду, надарма я очистив серце своє, і в невинності вимив руки свої, і весь день я побитий, і щоранку покараний. Чому він так каже? Весь день я побитий, щоранку покараний. Але насправді ті, хто пізнав шлях, ті, хто увірував, ті, хто пізнав Батька Небес, не за словами оточуючих, а пізнав особисто як Отця, ті дійсно очікують захоплення або відродження в інші світи, чекають кращого часу, де не буде ні болі, ні страждань. Він каже, я побитий щоранку покараний. Так, дійсно, ми побиті щоранку покарані, але ми чекаємо, ми чекаємо того світу, чекаємо того часу, коли Господь нас забере. І дивіться, що написано в Об'явленні сім сімнадцять. Бо агнець, що серед престолу, буде їх пасти, і водитиме їх до джерел вод життя, і Бог кожну сльозу з очей їх зітре. А в Об'явленні двадцять один чотири написано: і Бог кожну сльозу з очей їх зітре, і не буде вже смерті, ані смутку, ані крику, ані болю. Вже не буде, бо перше минулося. Ми, як ті, хто пізнав Яхве Елоїм, і пізнали шлях, що Він приготував тим, хто любить Його, розуміємо, що це наша надія і наше сподівання. Це дійсно те, що нас чекає, коли ми увійдемо в небесні чертоги і знайдемо спокій.